Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське Радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». У соцмережах масово поширюється тривожна інформація, нібито через російські обстріли в Україні вводять погодинні графіки відімкнення газу. У повідомленнях від анонімних каналів ви знайдете і список регіонів, звідки начебто починають фейкові відімкнення, і згадки відомих медіа та навіть офіційних установ. Та чи є підстави для паніки? Фактчекери проєкту VoxCheck з'ясували, що це черговий фейк, покликаний грати на страхах українців.
Насправді ж жодних офіційних рішень про відключення газу ніхто не ухвалював. Нафтогаз заявив, що система працює у штатному режимі, а скандальні так звані графіки – вигадка, спрямована на маніпуляцію громадською думкою. Крім того, поширене зображення ніби зі статті українського медіа – це фальшивка. Справжня публікація мала зовсім інший заголовок і зміст. А посилання, що нібито ведуть до графіків, насправді перекидають користувачів в анонімні телеграм-канали, які намагаються зібрати побільше підписників через підігрівання страху.
Як розпізнати такі маніпуляції та що робити, якщо подібна панічна новина потрапила у вашу стрічку? Про це поговорили із Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту VoxCheck. Обговоримо, як емоції впливають на поширення фейків, які елементи вказують на підробку та як не потрапити у пастку інформаційних маніпуляцій. Насамперед про те, як маніпулятори обирають теми для своїх фейків та якою є мета цього вкиду, говорить Кирило Перевозчиков.
Після обстрілів, коли, зокрема, росіяни вдарили по нашій газовій інфраструктурі, в телеграм-каналах поширилась новина, іноді навіть з так званими фотодоказами, що, мовляв, там з наступного дня або з наступного тижня розпочинаються графіки відключення газу, і щоб дізнатися користувачам свої графіки, треба перейти за посиланням в описі. Якщо ж, звісно, ви пройдете за посиланням, ви не знайдете жодних подробиць цієї новини, бо одна з цілей цього вкиду – це накрутити ще більше підписок в анонімні телеграм-канали, які публікують або неперевірену інформацію, або публікують замовну рекламу, яка ніяк не маркується, не позначається, що це реклама бізнесу або політиків, або розганяють різні чутки, інсайди, які теж, звісно, часто виявляються неправдою. Як цю новину можна спростувати? По-перше, подивитися, піти, чи писали про це хоча б деякі газові компанії, енергетичні компанії, І, звісно, ми не знайдемо подібних новин ні на сайті Міненерго, ні на сайті жодних газопостачальників та інших енергетичних компаній. Але є новина, наприклад, на сайті Нафтогазу, який справді підтвердив, що росіяни вони спробували влучити по нашій газовій системі. Утім, ситуація вона залишається без змін, тобто споживачам побутовим, так і непобутовим, тобто промисловості, бізнесу, газ як постачався, так і постачається. Тобто критичних пошкоджень, як можна побачити з повідомлення, не було, і користувачі вони не побачать змін після цього періоду. І звісно, що фотографії, які нам показували в цих каналах, вони також були фейковими, там просто був один графік, так званий відключень, який просто був зроблений у фоторедакторі. А головна ціль накрутка, бо так, це дуже простий, але, як виявилось, дієвий механізм для прихованої або не дуже реклами, коли читачам пропонують шокуючу новину або позитивну, як от про якісь в лапках шалені знижки, пропозиції, програми підтримки, допомоги, так і негативні новини. Тобто маніпулюють не лише позитивними емоціями, а й негативними. Якісь панічні заголовки про, не знаю, стрімкий наступ Росії, про відключення комунальних послуг, про відключення газу, води і так далі. І цим, звісно, користуються, бо люди зараз, вони всі меншою чи більшою мірою перебувають в стресі, а людина в стресі, вона має менше часу та ресурсу перевіряти новини, слідкувати за своїми підписками, щоб там не було анонімних каналів, щоб не було жовтих медіа. Тож так, подібна оманлива реклама призведе до того, що ви станете підписником чергового анонімного каналу, за яким невідомо хто стоїть і на якому регулярно публікують що не фейки, то принаймні маніпуляції, якусь джинсу або просто новини неякісно написані і неякісно перевірені.
Фейкороби використовують страх і тривогу, аби люди швидше розносили неправдиву інформацію. Які емоційні тригери змушують користувачів куплятися на подібні вкиди? Вплив таких факторів добре простежується на прикладі цього фейку, каже Кирило Перевозчиков.
Ми вже бачили подібні випадки і на початку січня, коли якраз припинився транзит газу через Україну, теж розганяли ці чутки, і теж Нафтогазу теж довелося виходити зі спростуванням, що кінець транзиту ніяк не вплине на побутових споживачів. Так і ми бачили схожі випадки після різних обстрілів впродовж всіх трьох років Великої війни, що в таких каналах навіть вигадували, що вводяться графіки відключення води, теж після якихось обстрілів по водній інфраструктурі. Тож подібні вкиди, вони не нові, і так і само і не нова накрутка підписок за допомогою різних панічних, шокуючих новин.
А емоція, справді, емоція – це дуже сильна зброя для поширення як дезінформації, так і різних маніпуляцій або оманливої реклами. Так, справді, ці канали, вони мають відносно велике охоплення, але користувачі могли самі переконатися, що ніяких графіків немає, бо наступного дня після фейку газ постачали, як і постачали, і енергокомпанії, яким вони платять за послуги, звісно, цього теж не повідомляли. Навіть сама реальність спростувала ці чутки. Тож цей фейк, він ніби і небезпечний, але він доволі легко спростовується, якщо вийти за межі реальності телеграм-каналів. А інший випадок фотофейку – це коли пропагандисти вони взяли заголовок українського видання відомого, але відредагували дату і відредагували заголовок. Тобто в оригіналі там просто цитували Нафтогаз, знову ж таки його позицію, що газ постачають безперебійно, без змін, і замінили це на заголовок про те, що запроваджуються графіки відключення. Тож тут не лише була новина створена лише з тексту, а й також вони вкинули фотоманіпуляцію. Це доволі простий якраз випадок фотоманіпуляції, бо на скріншоті була зазначена авторка, яка написала нібито цю статтю, і ми могли перейти на сайт того ж Главкома, пошукати, що писала ця авторка, знайти схожу новину з аналогічним фото і з схожою темою про газ, але тим не менш там все ж таки була змінена дата і заголовок, і ця новина, вона навпаки спростовувала чутки про відключення газу, а не підтверджувала її.
Неперевірена інформація у соцмережах може ввести в оману та змусити користувачів стати несвідомими поширювачами фейків. Які дії варто вжити, якщо в стрічці з'явилося подібне повідомлення? Послухаємо поради Кирила Перевозчикова.
Ну, більшість фейків, вони доволі примітивні для тих, хто вміє на базовому рівні працювати з інформацією, і достатньо для цього просто пошукати в тому ж Гуглі, чи писали про це перевірені медіа, чи справді на певному сайті розміщена була ця новина, чи звичайний пошук. Тож найкраща профілактика фейків – це фільтрувати свої підписки, тобто не читати не зрозуміло які канали, а отримувати інформацію від е, достовірних медіа. Фільтр підписок – це важлива порада, бо, вочевидь, не в усій аудиторії є значні навички перевіряти інформацію, так і банально ресурс, час, щоб перевіряти кожну новину детально. Тож е, цей фільтр підписок, він вже якби спростить вам життя, зменшить ваші витрати на медіаграмотність, на фактчек, але, звісно, що покладатися лише на інших медійників, журналістів теж буде не зовсім коректно, бо, знову ж таки, ми всі люди, ми всі помиляємось, і в медіа теж можуть бути якісь помилки, неточності, тож завжди також намагайтеся перевіряти, чи коректно подана інформація, чи немає там певної упередженості, емоційності, знову ж таки, якщо особливо це стосується певних панічних, шокуючих новин, і завжди цікавтеся, звідки ця інформація, хто її поширив і наскільки можна довіряти цьому джерелу. Замало питань не буває, завжди треба глибше цікавитись новинами.
Ми почули коментарі і поради Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Друзі, щодня слухайте рубрику «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.